Одного разу одна людина помітила, що ті люди, які знають і вміють дуже мало, тим не менш дуже впевнені в собі, люблять інших повчати, робити їм зауваження або розказувати, що і як треба робити. А ті, хто знають набагато більше, мучаються сумнівами і нерішучі. Чому так? Пояснює цей феномен ефект Даннінга-Крюгера. Багато людей в історії людства помічали таке явище і навіть придумали багато крилатих висловів, які його символізують. Наприклад, знаючий не говорить, а той, що говорить, не знає, сказав Лао Цзи. Істинне знання в тому, щоб знати границі своєї нерозумності, сказав Конфуцій. Я знаю, що нічого не знаю, сказав Сократ. Незнання частіше народжує впевненість, ніж знання, сказав Чарльз Дарвін. Дурень думає, що він розумний, а розумна людина знає, що вона нерозумна, сказав Вільям Шекспір. Крім цих, існує ще багато висловів відомих людей, які описують ефект Даннінга-Крюгера. Ті та багато інших розумних людей, які жили в різних країнах, в різний час, спілкувалися різними мовами, але вони висловлювали приблизно одну й ту саму думку. Вчені, всебічно вивчаючи цю ситуацію, виявили, що самою першою підняла і пояснила цю проблему Біблія. В священному слові, в 1 Коринтян, 8 главі, 2 вірші, описується це такими словами. Коли хтось думає, ніби щось знає, то він ще не знає цього так, як повинен. Було організовано велике дослідження, в якому брали участь багато людей, що це за ефект, як він проявляється і як його використовувати в своєму житті, коли навчаюсь я, навчається хтось інший, коли хтось спілкується зі мною, я з іншими, як відноситись до успіхів інших і до своїх. Спочатку необхідно подивитися на аркуш, на якому буде зображено дві величини. Сюди буде впевненість.
Впевненість у собі. Сюди буде величина, яку будемо називати знання, або мудрість, або кваліфікація. Тут у нас 0. Отже, коли у людини знань 0, то і впевненість у собі нульова. Далі, по мірі того, як по чуть-чуть ростуть знання в людини, у неї росте впевненість у собі. Цікавим є те, що людина отримала трошки знань, але впевненість у собі в неї вже досягає величезних висот. Якщо людина на цьому зупиниться і не буде досягати знань далі, то вона буде мати величезну впевненість у собі при обмежених знаннях. Якщо ж продовжити здобувати знання, то цікаво те, що крива опускається. І опускається достатньо сильно. І впевненість у собі дуже зменшується порівняно з цією величиною. Потім, якщо не зупинитись і продовжити здобувати знання далі, то впевненість у собі починає підніматися повільно, але починає підніматися. Ці форми кривої описують те, що відбувається з знаннями, психологією і впевненістю в собі. Оцей схил називається гора підвищеної самооцінки. І оце вершина дурня або пік глупості. Набравшись невелику кількість знань, можна бути з величезною самооцінкою і вважати всіх дурними, а себе вважати самим розумним і всім роздавати поради. І жах, якщо така людина стає керівником якогось процесу, заводу, підприємства чи чого-небудь ще. Якщо ж не зупинитися тут, на такому рівні знань, і продовжити здобувати знання, то впевненість у собі починає падати. І ось тут знаходиться яма відчаю.
або долина відчаю. Люди тут мають надзвичайно низьку самооцінку і вважають, що вони нічого не знають. Але якщо подивитися, то фактично їхні знання можуть в два, в три, в чотири рази перевищувати знання тих, хто має величезну впевненість у собі. Або навіть набагато більше. Ось величина знань людини, яка тільки починає щонебудь вчити або в чомусь розбиратися. І в неї така ж сама впевненість у собі, як і в того, хто набув аж отаких знань. Але в нього отака ж сама впевненість у собі. Дуже важливо помічати за собою, де наша психологічна реакція знаходиться в процесі здобування знань, з якої сфери життя. І не зупинитися отут, а продовжити здобувати знання. І ми обов'язково почнемо піднімати свою впевненість до розумних меж. Ця крива називається схил просвітлення. Тут людина починає розуміти, що вона таке не зовсім дурна, і в неї росте впевненість у собі. І далі, якщо вона продовжить здобувати знання, то вона дійде до ситуації, яку називають плато стабільності. Зверніть увагу, на плато стабільності нема такої самої впевненості в собі, як на вершині дурня. Плато стабільності має меншу впевненість у собі, ніж дурень. Постараємось запам'ятати цю ситуацію, постараємось розумно відноситися до своїх успіхів, до успіхів чужих. І, знаючи про ефект Даннінга-Крюгера, будемо самі здобувати знання з правильних мотивів. І будемо намагатися допомогти людям зійти з вершини дурня, пройти долину відчаю і вийти на плато стабільності. Бажаю вам з мудрістю використати ці знання і не обзивати нікого дурнями, а проявляти любов, скромність і допомагати здобувати знання, мудрість і кваліфікацію з правильних мотивів. Дякую за увагу.